Добрий день, everybody! Elden Ring отримає по-справжньому велике доповнення. Про це розповів датамайнер Ленс Макдональд. Анонс, ймовірно, відбудеться досить скоро, але не Елденом єдиним. Так, тиждень приніс багато цікавих новин і нової інформації, в тому числі про нову метро, найбезглуздіше фіаско The Day Before, з'явилась навіть інфа про Far Cry сім. Ба більше, розробники The Witcher чотири вже знають, як вирішать проблему багів, але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк і підписуватись на канал, якщо у нас вперше. Ну і по можливості можна стати спонсором каналу або долучитись на Патреоні. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним контентом. А тепер поїхали розбиратися. Розробники M M O R P G T E S Online анонсували D L C The Elder Scrolls Online Necrom, реліз якого намічено на п'яте червня для П К та двадцятого для консолей. За сюжетом аддону гравці опиняться у Моровінді на півострові Телвані. Крім нової локації з великим містом Некромом та фауни з гігантськими грибами, на нас чекає сюжетна лінія Апокрифа, плану Хермеуса Мори. Також у Некромі з'явиться новий клас – Майстер Рун, а на честь анонсу власники гри на короткий час матимуть доступ до всіх доповнень. Студія Fallen Leaf оголосила вікно виходу хорору Fort Solis, в якому головні ролі виконали Трой Бейкер та Роджер Кларк з R D R два. Тайтл вийде влітку на П К. Творці прагнуть подарувати гравцям нові враження завдяки унікальному поєднанню адвенчури, дослідженню відкритого світу, гнітючої атмосфери та елементів Immersive Sim. Бюджет гри вельми скромний, всього два з половиною мільйони доларів, а як фундамент було обрано Unreal Engine п'ять. Розробники обіцяють гравцям можливість вибору в сюжеті, що позначиться на фіналі. Дизайнер квестів C D P R Павло Саско висловив думку, що розчарування частини гравців структурою Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім було спричинене високими очікуваннями, заданими трилогією Відьмака. У Кіберпанк є безліч розгалужених послідовностей ігрового контенту, з якими гравці можуть взаємодіяти у зручному для них порядку та темпі. Тим не менш, при проходженні структура подібного підходу до дизайну може бути дещо неочевидною або навіть непомітною, через що гра може здатися надмірно лінійною, вважає розробник. Саско також додав, що гравці часто чекають одразу кілька паралельних геймплейних і сюжетних сценаріїв, що пропонують унікальний контент. Як пояснив Саско, розробники та геймери по-різному розуміють саму суть нелінійності, тому гравці спочатку не так зрозуміли авторів, коли вони розповідали про сюжетні розвилки в Cyberpunk.
При цьому він також зробив ремарку про те, що розуміє критику і зізнається, що у питаннях нелінійності геймдизайну сі ді пі ар ще є куди зростати. Вже зараз студія знає, як застосувати цей досвід до умовних The Witcher чотири та Cyberpunk два. До речі, сі ді пі ар, здається, знайшла спосіб випустити нові ігри, у тому числі The Witcher чотири без багів. Для цього компанія відкрила спеціальну ініціативу Red Playtesting, щоб тестувати проекти до релізу. Тестами займатимуться звичайні геймери. На сайті компанії вже можна подати заявку на участь. Для цього потрібно бути старше шістнадцяти років, знати англійську мову та мати обліковий запис у джі о джі. Бажаючі працюватимуть безкоштовно, а до тестування потрібно буде підписати ен ді ей. Turn десять Studios розкрила нові подробиці Forza Motorsport. Розробники розповіли, що на старті гра отримає близько двадцяти унікальних локацій та п'ятсот тачок. Також буде зміна дня і ночі, що разом із різними погодними ефектами зробить кожну з гонок унікальною. Для відтворення машин автори використовували передові технології, що, за їхніми словами, робить новий моторспорт найреалістичнішим у серії. Разом з цим у грі обіцяють трасування променів під час заїздів у роздільній здатності чотири ка при шістдесяти еф пі ес. Зробивши машини гранично деталізованими, розробники задіяли спектрофотометр, щоб максимально реалістично показати взаємодію авто із сонячним світлом та прожекторами на трасі. Залежно від типу поверхні та поєднання фарб, світло буде якось унікально відбиватися від автомобілів. Машини також будуть реалістично деформуватися та забруднюватися з урахуванням використовуваної поверхні деталей, типу траси та погоди. Наприклад, у деяких випадках вони покриватимуться лише пилом, в інших сильно збирати бруд у заглибленнях на кузові. Глядачі на трасах перестануть бути схожими на надувних бовдурів і картонки. Десятки тисяч тривимірних моделей повноцінно анімують, що забезпечить більш реалістичне занурення в те, що відбувається на екрані. Вони також серйозно попрацювали над звуком, ну а система водіння обіцяє стати реалістичнішою та приємнішою навіть ніж у минулих частинах серії. Розробники досягли нових висот у фізичному моделюванні. Чесно кажучи, щоразу це чую, коли розповідають про гонки. Нову Motorsport офіційно продовжують називати найпросунутішою технічно-гоночною грою в історії. Реліз, до речі, відбудеться дві тисячі двадцять третього року на П К та Xbox Series. Точної дати виходу поки немає. Warhammer сорок тисяч Darktide стала великим успіхом для Fat Shark, однак через кілька місяців після релізу геймери дуже незадоволені підтримкою екшену і почали знищувати її рейтинг в Steam.
Наразі нещодавні відгуки на майданчику Valve впали до позначки в основному негативні. Геймери скаржаться на продуктивність, баги та нестачу контенту, а також на те, що у Fatshark, здається, самі не знають, що робити з грою. Хоча студія написала в Твіттері, що реліз для Xbox Series відкладається на невизначений термін, розробники вирішили зосередитися на подальшому розвитку та виправленні П К-версії. Найближчими місяцями команда займеться поліпшенням системи крафту, вирішить проблеми із внутрішньоігровою прогресією, додавши цінні нагороди, а також продовжить працювати над оптимізацією та усуненням знайдених помилок. Разом з тим, студія зробила правильне рішення, відклавши випуск D L C та різного непотребу, типу скінчиків. Tango Gameworks анонсувала та одразу випустила ритм екшен Hi-Fi Rush зі стильною мультиплікаційною графікою. У новому проєкті творців The Evil Within тобі приділяється роль мріючого стати рок-зіркою хлопця на ім'я Чай, який стає жертвою дивного корпоративного експерименту. Пересування та битви прив'язані до саундтреку. Гравців не каратимуть, якщо вони не потрапляють у ритм, але якщо рухатися, бити, ухилятися і парирувати під музику, атаки будуть ефективнішими, а музика інтенсивнішою. Якщо проводити прийоми в кінці комбо в потрібний момент або здійснювати окремі атаки синхронно з союзниками, вони виявляться значно сильнішими. Яскрава подорож супроводжуватиметься як оригінальним саундтреком, так і ліцензійною музикою від іменитих виконавців. Гра доступна на Xbox Series та П К. У Game Pass можна завантажити новинку безкоштовно. Всім іншим пропонують купити за шістсот гривень. Розробники з Arkane підтвердили інформацію про те, що Redfall вийде другого травня на П К та Xbox Series. У студії назвали її наймасштабнішою та найамбітнішою своєю грою. Вампірський шутер став доступним для передзамовлення в двох виданнях – в Steam і E G S. Разом з оголошенням дати релізу автори показали геймплейний ролик, продемонструвавши уривки з двох місій. У відосі загалом розповіли про гру, показали уривки з проходження двох місій, у тому числі й по стелсу, побічну активність з вивчення святилища вампірів та битву з особливо сильним кровососом, який захопив один із районів міста. Місії можна буде пройти різними способами, у тому числі якомога непомітніше для ворогів. Для цього потрібно використовувати зброю з глушниками, маскування та інші вміння. Автори показали й використання деяких здібностей персонажів, зокрема телепортатор та захисний щит. Проте нічого кардинально нового нам не розповіли.
Було оголошено дату виходу стратегії Minecraft Legends. Реліз від Mojang, який має стати спін-оффом оригінального Minecraft, включатиме сюжетну кампанію, а також режими для спільної гри у форматі P V P-битв, де потрібно буде зруйнувати базу суперника. Кожна P V P-битва унікальна, оскільки локації завжди генеруються випадковим чином. Такі заруби відрізняються високою реграбельністю. Цьому сприяє багато механік, дозволяють перемагати суперників різними варіантами тактик. В онлайні беруть участь дві команди по чотири особи, кожна з яких має власну особливу роль. За сюжетом гравцям належить захистити світ від раптової навали піглінів, використовуючи зброю та різні інструменти, а також будівництво, як у Майнкрафт. Стратежка вийде вісімнадцятого квітня на П К, PlayStation, Xbox та Switch і буде доступна у Game Pass з моменту релізу. Пам'ятаєте фейкову гру The Day Before? Це типу M M O, яка одночасно нагадує і State of Decay, і The Division, Days Gone, The Last of Us і навіть Resident Evil. Ми вже говорили про цих крінжових російських розробників в окремому відосі. З якихось незрозумілих для мене причин гра з першого трейлера завоювала армію фанатів і утримувалась у лідерах Steam за кількістю додавань у вішліст. Але тепер її сторінку видалили з магазину. Як почали виправдовуватися розробники фейкогри, мовляв, одразу після анонсу гри два роки тому хтось зареєстрував права на назву The Day Before, про що, увага, розробники типу дізналися лише наприкінці січня. Тепер сторінку гри заблоковано в Steam на запит власника прав, а студія, мовляв, не може випустити гру з такою назвою, і реліз, хто б сумнівався, першого березня не відбудеться, його перенесли на десяте листопада. Таке буває, особливо коли ніякої гри насправді не було. А все це просто рендери з моделями з інших проєктів. Потім розробники почали прибрехувати, що, мовляв, уже планували переносити гру раніше і оголосили про це в геймплейному ролику. Також автори заявили, що їхня гра існує і обов'язково вийде. Звичайно ж, всі одразу повірили цим клоунам. Найсмішніше те, що вони нещодавно пообіцяли опублікувати геймплей Day Before. Але тепер відбріхуються, що зроблять це лише тоді, коли їм дозволять зробити це юристи. Відкрию секрет, це станеться приблизно ніколи. Як виявилося, в існуванні Day Before засумнівався навіть провідний модератор каналу гри в Discord, який якраз і анонсував перший повноцінний показ геймплею. Той написав, що після нещодавнього перенесення гри на листопад сумнівається у її існуванні, а реального геймплею ніхто з команди модераторів досі не бачив. Більше того, не всі згадують, але подібна ситуація навколо проекту нависає не вперше. Так, минулого року гра типу повинна була вийти влітку, але перед самим релізом розробники раптово оголосили, що вирішили перенести проект з Unreal Engine чотири на Unreal Engine п'ять. Ой, як же незручно вийшло. Певна річ, що гравці в інтернеті, які і без того скептично ставилися до якутського екшену, насторожилися ще більше.
Розробники всіляко ухиляються від відповідей і не виходять на зв'язок, а фідбеку від них нуль. Все вийшло більш ніж очікувано. А ще вони видали, що розуміють, чому у людей виникли питання. Мовляв, не було ні краудфандингу, ні передзамовлень. Як вони написали, всі витрати покриті видавцем Мітона, одним з лідерів мобільного ринку. Але іронія в тому, що Мітона ніколи не були лідерами та одним з лідерів мобільного ринку. У видавця випущено п'ять мобілок не найкращої якості і невисокої популярності, а це говорить багато про що. Є стійке почуття, що вони розводять інвесторів, таких як Nvidia, і це якась шахрайська схема. І такі підозри, очікувано, є не лише у нас. Юрій Ловенталь, який грає роль Людини-павука в іграх від Insomniac, прокоментував розробку Spider-Man два для пі ес п'ять. У недавньому інтерв'ю для Comic Book актор розповів, що новий проект Sony є дуже масштабним і висловив упевненість у тому, що його не перенесуть з осені на пізніший термін. Вони впевнені у даті релізу, а Insomniac ніколи не помиляється зі строками. За словами Ловенталя, у Insomniac вийшла приголомшлива гра, але робота над проектом все ще триває. Більше того, навіть сам Юрій повністю не закінчив із грою. За його словами, тайтл буде крутим і дуже масштабним. За його словами, розробники мають всі можливості для того, щоб перевершити Spider-Man і Майлз Моралес. І вони ними точно скористалися. Але що вийде в підсумку, залишається тільки здогадуватися. Том Хендерсон поділився інформацією, що в розробці у Юбіків знаходяться кілька проєктів по Far Cry. Про це також повідомив сайт Kotaku. Повноцінна номерна Far Cry сім, яка в даний час має кодову назву Project Blackbird, нею займається Ubisoft Montreal. Друга буде багатокористувацьким спін-оффом франшизи, точніше це Survival Far Cry під кодовою назвою Project Maverick. Він знаходиться в розробці у Ubisoft Toronto. Події розгорнуться на Алясці, а геймплей сфокусується на механіках, що логічно, виживання. Аляску вибрали не просто так, природа там становить більшу небезпеку, ніж люди. Геймплей концептуально являтиме собою шутер з вилазками на завдання і контрактами, механікою інвентарю та перманентною смертю. Хендерсон вважає, що ігри можуть мати спільний сеттинг. Так, саме так, обидва тайтли спочатку планувалися у вигляді однієї гри. Концепт був задуманий давнім продюсером Far Cry Деном Хеєм. Але коли він залишив Ubisoft, щоб стати генеральним менеджером Blizzard, було ухвалено рішення змінити концепцію та розділити гру. При цьому не варто забувати, що Аляску як місце подій Far Cry в Ubisoft згадували в опитуванні фанатів в дві тисячі п'ятнадцятому році. Самі ігри досі розробляються і вийдуть не раніше осені двадцять п'ятого року.
Такий собі інсайдер Хорнс, що передбачив анонс Hi-Fi Rush, знову поділився новою інфою про найближчі релізи Bethesda. За його словами, компанія Microsoft вимагає від своїх студій зрізати кути для економії. Під удар уже потрапила Redfall. За даними джерел, розробники хотіли б випустити гру пізніше через не найкращий технічний стан, проте видавництво наполягло на релізі в травні. Тому реліз Redfall може виявитися дещо проблемним, проте набагато гірші справи з флагманською грою Starfield від Тода «Продам гектар землі Говарда». Skyrim, але в космосі, страждає від багів, і автори просять більше часу на розробку з релізом цієї осені. Однак майки стоять на своєму, щоб Bethesda випустила проект у червні, навіть незважаючи на технічні проблеми. Все це виглядає так, ніби в інформації інсайдера є частка правди, адже про поганий технічний стан гри раніше повідомляли і колишні розробники з Bethesda, хоча недавно тестери дуже хвалили проект, тим не менш про технічний стан вони мовчали. Ніл Дракман продовжує давати інтерв'ю різним виданням. У розмові з BuzzFeed автор заявив, що вихід The Last of Us три залежить від того, чи розробники зможуть придумати захоплюючу історію з універсальним посланням любові. При цьому Дракман зазначає, що Sony не чинить на студію тиску для того, щоб команда випустила третю ластуху. Дракман каже, що Naughty Dog цілком може піти від The Last of Us так само, як свого часу пішла від Uncharted. Геймпад DualSense Edge надійшов у продаж, і умільці відразу побігли його розбирати. Раніше сама Sony підтверджувала, що новий геймпад розряджається швидше, ніж звичайний DualSense. Але тепер з'ясувалося, що Sony підклали падлянку. Так, ємність його акумулятора зменшилася приблизно на третину, з півтори тисяч міліампер на годину до тисячі п'ятдесяти міліампер на годину. Журналісти у своїх оглядах також зазначають, що головна проблема DualSense Edge полягає у високій ціні та малій автономній роботі. Тривалість роботи залежить від гри та частоти використання різних функцій контролера, але в середньому він розряджається за п'ять-шість годин. В підсумку майже всі журналісти говорять, що цей overprice геймпад легко можна замінити аналогами від сторонніх компаній. Студія Mimimi Games, відома за Shadow Tactics та Desperados три, анонсувала свою наступну гру Shadow Gambit The Cursed Crew. Розробники вкотре змінять сеттинг. Замість ніндзя та Дикого Заходу тепер під керуванням опиниться піратське судно. Завдання гравця – приєднатися до проклятої команди примарного корабля, протистояти зловісній армії Інквізитора та дістатися таємничого скарбу легендарного капітана Мордехая. Крім піратського антуражу, студія вперше повністю Зануриться у фентезі. Чекайте на магію, примарні кораблі, які говорять, і різні надприродні вміння у проклятих піратів. Важливим нововведенням стане примарний корабель. Він очікувано виступить як дім для персонажів, звідки можна вибирати наступне завдання та спілкуватися з напарниками. Висаджуватися на місії можна навіть з різних боків. Кожен острів зроблений вручну, щоб створити якнайбільше унікальних і неповторних ситуацій. Criterion Games випустила перший патч для Need for Speed Unbound. Обнова не додала нового контенту, а лише покращила стабільність гри та баланс деяких машин. Крім того, у П К-версії гри під час запуску тепер з'являється попередження про те, що конфігурація не відповідає мінімальним системним вимогам, якщо вона дійсно не відповідає. Також розробники повідомили, що вже працюють над першим контентним оновленням для гонки. Подробиці обіцяють розкрити лише у березні. Розробники планують повністю безкоштовно додавати нові автомобілі, заїзди та інший контент у гру, на кшталт того, як це реалізовано у Forza Horizon. Але як довго Criterion підтримуватиме рейсінг, поки що невідомо. У мережі з'явилися прев'ю ЗМІ та нові геймплейні ролики Hogwarts Legacy, які присвятили різним деталям. По-перше, тут немає ключових персонажів, знайомих за книгами Поттеріани, проте знайомі особистості все-таки є. Нам ще раз докладніше показали редактор персонажа та розкрили різні дрібні деталі. Рецензенти, власне, похвалили крутий редактор персонажів, який дає змогу налаштувати навіть невеликі особливості. Зокрема, оглядачі змогли пройти повноцінну місію, на що пішло близько двадцяти п'яти хвилин. У ході однієї з сюжетних місій потрібно було проникнути на арену, на якій проходили драконові бої, і перешкодити проведенню поєдинків. При цьому завдання можна пройти по-різному, як по стелсу, так і напролом. Важливо відзначити, що екшен з перших хвилин відчувається по-справжньому масштабним і пропонує велику свободу вибору, починаючи від того, які заклинання гравець хоче використовувати, закінчуючи варіантами діалогів. Пресі особливо сподобалася бойовка з різними ефектами та різноманітними комбінаціями заклинань, ефект від яких дуже добре відображає магічний всесвіт Поттера. Герой за допомогою чарівної палички піднімає ворогів у повітря, а також обрушує на них магію та навколишні предмети. У грі є безліч заклинань, які можна комбінувати між собою і проводити з їх допомогою довгі ланцюжки комбух. Мовляв, раніше ніколи не було такої різноманітності заклинань та інтенсивності битв. Вам постійно потрібно активно пересуватися, ухилятися від атак і стежити за спеціальними вміннями ворогів. При цьому може статися щось випадкове, через що колотнеча стає непередбачуваною.
Ще за лором гри у дев'ятнадцятому столітті у всесвіті Поттера вимоги до використання заклинань були менш суворими, тому в Legacy можна застосовувати непробачні закляття типу Авада Кедавра, Імперіус та Круціо, але їх не можна вивчити в школі Хогвартс, це можна зробити в таємному місці. Зате застосування такої магії якимось чином позначиться на проходженні та відношенні до нього інших персонажів, щоправда, системи моралі тут немає. Як зазначив автор ай джі ен, перебувати у замку Хогвартс було цікаво. На території гравцю доступні різні активності та міні-ігри, наприклад, магічний керлінг. Крім того, можна оцінити вміння героя ставати невидимим і зламувати замки у форматі міні-гри. До речі, ваш персонаж у грі зможе навіть плавати, але не всі журналісти оцінили дрібні другорядні завдання та міні-ігри в школі. Мовляв, провести час з приємністю можна, але жодної глибини у них немає. Загалом у грі понад сотня побічок. Самі локації у грі цікаво вивчати, як і обіцяли розробники. У них безліч секретів та дрібних деталей. Так, портрети у грі справді живі, польоти на мітлі зроблені просто чудово, а ще в проєкті можна погладити кота. Як ви знаєте, Legacy дозволяє собі деякі вільності, але ви можете вибрати чарівну паличку та факультет тільки під час церемонії один раз. І можливості кастомізувати паличку після вибору немає. В цьому випадку розробники вирішили дотримуватися канону, прямо як в житті. Додам лише те, що Hogwarts Legacy є зараз найскандальнішим релізом на заході через спроби відмінити письменницю Джоан Роулінг. Але незважаючи на це, гра вже вибилася в лідери по передзамовленням, тому не думаю, що через цей кіпіш у проекта будуть проблеми. Нарешті українські розробники з фор ей Games опублікували блог, у якому поділилися новинами про роботу студії. Так, студія зазначила, що продовжує працювати над кількома іграми, включаючи нову частину «Метро», вона поки що без підзаголовка. Також вони поділилися першими деталями умовної «Metro чотири». Частина співробітників зараз працює у Києві, розробка просувається вперед, а в нинішніх умовах гра змінюється на краще і відображатиме війну в Україні у сценарії. При цьому фор ей Games підкреслила, що франшиза завжди несла в собі сильний політичний підтекст і антивоєнний посил, і відходити від цього явно не планує. Як кажуть розробники, війна змусила їх переосмислити, чим має бути нова метро. Усі теми метро, конфлікти, влада, політика, тиранія, репресії тепер стали частиною повсякденного життя. Тепер вони впроваджують їх у гру з нової точки зору. Я вже чекаю на порвані дупи росіян в коментах. Крім цього, фор ей зробила сюрприз власникам метро Exodus. Розробники відкрили повний доступ до рушія гри. Таким чином, фанати зможуть створювати самостійний контент у тому ж інструментарії, в якому працює сама фор ей. Exodus ес ді кей відкриває доступ до роботи над сценою, моделями, системою навігації, частинками, ландшафтом, погодою, поведінкою камери, скриптами та іншим.
Також S D K отримав інтеграцію з mod точка ай о для зручного розповсюдження контенту. Після зливу геймплею G T A шість в мережі не замовкають спекуляції на тему дати виходу очікуваної новинки. Вже на початку цього року в мережі знову активізувалися джерела різного рівня достовірності з натяком на швидкий офіційний анонс проекту. Том Хендерсон спростував появу швидких новин про G T A шість, проте назвав передбачувану дату виходу дебютного трейлера, про який, до речі, ми говорили з вами у минулому випуску. Так, Rockstar можуть дійсно почати натякати на анонс або вже розкривати перші подробиці нової гри найближчим часом, але чекати на розгорнуту інфу поки не варто. Хендерсон написав, що у нього, як і раніше, немає достовірної інформації, а значить, гра ще далека від релізу. Проте він упевнений, що перший трейлер шостої джі ті ей буде показаний в останній тиждень жовтня або першого тижня листопада до звіту Take-Two за другий квартал. Інсайдер вважає, що для втіхи публіки та інвесторів у трейлері буде показано дату виходу дві тисячі двадцять четвертий рік, проте пізніше її все-таки перенесуть на двадцять п'ятий. Зате точно не потрібно відкладати те, щоб написати коментар і обговорити новини, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.